Друже, у мене ж якісь проблеми, не можу налаштувати. Можеш допомогти?
Так, визивайте віддалено.
Так, виклик пішов.
Прийшов. Підключаюся.
Покажи, будь ласка, як створити поле, бо не можу розібратися. Щоб з правої сторони в мене була границя, я записував з правої сторони.
Так, є головне меню, я підключився, натискаю «Закрити», відкриваємо поле, потім вибираємо в цьому меню, яке випало, наш такий трактор намальований і показано стрілками зліва справа. І ми вибираємо запис границі, стоїть по замовчуванню праворуч. Відповідно, перевіряємо, праворуч, окей, буде писати, як намальовано, по агрегату з правої сторони.
Все зрозумів, дякую. Ще покажи, будь ласка, Р Т К, перевіри, що я- яка відстань, де ми ще знаходимося.
Ер Те Ка знаходиться значок знизу, видно, що в нас двадцять дев'ять супутників, точність один і вісім сантиметра. Написано ер Те Ка. Натискаємо зліва, е, зверху супутник. Е, бачимо, що в нас є ер те ка, вік нуль, одна секунда. Натискаємо ер те ка. Е, мотаємо донизу і бачимо, що в нас якість зв'язку сто відсотків, відстань до базової станції три кілометри триста п'ятдесят п'ять метрів. Ну, все чудово. Номер станції нуль два п'ятдесят три.
Все зрозумів, дякую тобі.
Будь ласка.